Вітаю, як пройшов твій тиждень?
Дуже цікаво та насичено. Так, як ти мені сказала почати діяти, я так і зробив.
Добре.
Подзвонив давньому товаришу, з яким давно не спілкувався. Було страшно, що не підніме слухавку або не захоче зустрітися. Але він відгукнувся та запросив посидіти зі своїми друзями. Усі люди були для мене нові, але я почував себе вільно. Згадував слова, що варто бути собою, зі мною все ок. Жартував, інколи був у центрі уваги, інколи просто сидів мовчки. Мені це сподобалось. Там була дівчина, вона мені сподобалась, але я ніяк не проявив ініціативу. Почав сумніватися.
А як взагалі в твоєму житті з ініціативою та прийняттям рішення? У мене виникла деяка підозра, що клієнт так легко зателефонував товаришу, бо я йому сказала проявити ініціативу. А далі запал пройшов, наче хтось повинен ще допомогти це зробити. В його історії є сестра, і дуже часто в таких сім'ях, де є двійнята або близнята, той, хто перший народився, вважається старшим і ведучим. Часто в таких ситуаціях забирається ініціатива у молодшого, він звикає так жити.
Моя сестра була більш активна та рішуча. Вона домовлялася з учителями, обирала нам друзів та все вирішувала. Мені це подобалося, бо я завжди був тривожним та нерішучим.
Яскравий приклад вивченої безпорадності. Вивчена безпорадність – це стан людини або тварини, у якому індивід не робить спроб для поліпшення свого стану.
Я навіть звільнитися з роботи чи попросити підвищення не можу, доки вона перша це не зробить. Зараз у мене на роботі є дискомфорт, грошей не вистачає, вимоги ростуть. Ми працюємо на одній фірмі і одній позиції. Часто говоримо про неможливість так працювати, але я розумію, що чекає дій від неї.
А що хочеш ти? Тобі подобається фірма, робота, чи хочеш зовсім все змінити? Це ти незадоволений, чи більше твоя сестра незадоволена?
Мені подобається офіс, місце розташування. Я вже знайшов метод, як так працювати, щоб бути більш ефективним. І навіть мав визнання «працівник місяцю», це було приємно. Мені подобається колектив, як ми спілкуємося. Заробітної платні вистачає, але справді вони щось почали вигадувати, щоб підвищити ефективність з нашими бонусами, і мені не зрозуміло, як все буде надалі. Підвищення я не хочу, бо точно це не для мене керувати людьми. Моя сестра більш амбітна, їй хочеться більше грошей.
Ти не хочеш більше грошей, комфорту, щоб не жити в квартирі із сестрою?
Не знаю. Мені важко визначитися. Мені завжди зміни давались тяжко. Я й роботу після універу не зміг знайти, сестра мене привела в цю компанію.
Що ти взагалі розумієш, що тобі подобається чи ні?
Не знаю, що відповісти.
Тобі подобається чай чи кава, який смак морозива чи який сік? А можливо, ти любиш пити колу чи фанту? Вивчена безпорадність спонукає тому, що людина наче не знає, що їй подобається та чому. Вона все робить на автопілоті і тому через ці дії не може сфокусувати увагу на собі. Звісно, такі незвичні речі, якщо ти любиш каву чи чай, можуть допомогти призупинитися та спробувати себе досліджувати, а не жити на автопілоті, тому що інші мені сказали, що потрібно любити це. Навіть якщо те, що інші сказали любити, мені сподобалося, варто зробити зусилля та присвоїти цей досвід як свій, який мені підходить.
Ну, на такі питання я можу відповісти.
Тоді чому на питання, що тобі подобається, говориш «не знаю»?
Я не подумав, що це враховується.
Все враховується, бо з цих дрібниць складається твоє знання про себе. Тому лови домашнє завдання при кожному виборі будь-чого. Призупинися та питай, чому я це обираю. Тобі подобається смак, що саме, запах, який він для тебе. Звісно, що 24/7 ти не зможеш жити в такому осмисленні. Від цього, в принципі, можна навіть втомитися. Але багато часу я хочу, щоб ти спробував цьому приділити.
Сьогодні хочу поговорити про гроші. Батьки жили бідно. Гроші в родину приносила мати, батько вживав алкоголь, тому на нього покластися не можна було.